Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, що є, що буде, і порада від Таро, прошу. Перша карта – це ваша сигніфікація, події, котрі відбуваються у вас зараз. Якщо щось з вами співпадає, будь ласка, дивіться далі, приймайте во благо. І так, туз жезлів. Ну, хтось зараз робить якісь такі потужні дії, можна сказати. Да? Тут про творчі починання, про ідеї, котрі потребують втілення. Ну і ви зараз можете займатися саме тим, щоб їх втілювати, або думаєте, як то робити. А взагалі карта каже про творіння, про якісь винаходи, про щось нове в вашій сфері, ну, в тій, чим ви займаєтесь. В принципі, зараз гарний час для рішучих дій. Тож, якщо ви ще не почали прямо зараз діяти, то, будь ласочка, гарна енергія, починайте, якщо ви до чогось готуєтесь. От, тут час ставити реальні зараз плани. Карта каже про тріумф, про стан задоволення. Для когось відіграється як отримання спадщини або подорожі. Ну і так само ви можете до мандрівок просто готуватися, розумієте? Робити якісь там, ну, запити, там, шукати квітки, тобто якісь робити дії задля того, щоб втілити свої подорожі. Ну і дивіться, що буде, да? Сила перевернута. Будьте обережні, тому що карта каже, для когось відіграється як небезпечний конкурент або навіть коло людей, котрі можуть нанести вам сильний удар. Тож, можливо, вже зараз щось готується, да, наприклад. Ну, дивіться, якщо ви в якихось гарячих точках, то будьте обережні, да, тому то може казати про якісь такі події, ви розумієте, про що. От, взагалі карта каже про егоїзм і навіть деспотизм. Можливо, хтось буде зловживати своїм станом, щоб вам якось зашкодити, розумієте? Карта каже про слабкість та нерішучість і невпевненість в собі. Тож з цими якостями вам треба тут попрацювати. От, ну, в принципі, люди і, знаєте, входять в енергії деспотизму, да, егоїзму. Це так само сила перевернута, розумієте? Якщо ви тут прокачаєте слабкість, нерішучість та невпевненість в собі, то, по-перше, і вам самим не треба буде застосовувати низькі вібрації, як там, ну, деспотично до когось відноситися, щоб донести щось своє, наприклад, да? От, і тоді ви війдете в свою силу. Паж жезлів – це про оновлення, про молоді особи. От, і дивіться, тут якась особа захоче отримати те, що належить вам. Може принести в ваше життя якусь нестабільність, да? Тому що тут карта підтверджує інтриги, і будьте обережні, тому що людина, котра хоче вам принести розруху, вона буде заходити до вас через лестощі, щоб приспати вашу обережність.